Вітаю, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Михайлова Злата, я учениця 9 В класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію «Географія» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Сфера послуг». Сфера послуг або третинний сектор економіки є домінуючим сегментом у розвинених країнах, складаючи понад 70% їхнього ВВП. Станом на 2025 рік головним вектором розвитку стало впровадження штучного інтелекту та перехід до економіки досвіду, де клієнт купує не просто сервіс, а емоції та індивідуальне рішення. Сфера послуг – це частина економіки, яка допомагає та полегшує наше життя. Наприклад, стрижка в перукарні, поїздка в транспорті, школа, лікарня, покупки в магазині – це все відноситься до послуг. До основних видів послуг належать побутові – перукарні, прибирання, хімчистки, торгівля – магазини, ринки, супермаркети, транспортні – автобуси, поїзди, метро, таксі, освітні – школи, коледжі, курси, медичні – лікарні, поліклініки, аптеки, фінансові – банки, страхові компанії, туризм і відпочинок, готелі, кафе, ресторани, музеї. Географія сфери послуг вивчає, де розташовані послуги, які вони і чому саме там. Більше всього різновидів послуг у великих містах, бо там багато людей, високі доходи і хороший транспорт. У сільській місцевості послуг менше, але вони все одно є. Це магазини, школи, лікарні і пошта тощо. На розвиток послуг впливають декілька факторів, зокрема, кількість населення, рівень життя, транспорт, потреби людей. Чим більше населення, тим більше послуг буде розвиватись, тим більше залучено населення буде в цю сферу зайнятості. Сфера послуг безпосередньо задовольняє потреби населення в освіті, медицині, культурному розвитку та побуті. Рівень її розвитку є ключовим індикатором соціально-економічного стану країни. Сфера послуг робить життя людей кращим, створює робочі місця, допомагає розвивати інфраструктуру міста і села та просто задовольняє щоденні потреби. Сьогодні багато послуг перейшло у формат онлайн: фінансові послуги, банки, навчання, доставка товарів і їжі, консультації лікарів. У 2025 році торгівля послугами є критичною для цифрової трансформації та екологізації економік. Вона дозволяє країнам залучати іноземні інвестиції та покращувати платіжний баланс. Вивчайте географію, розвивайтесь та дізнавайтесь нове. З вами була Михайлова Злата, учениця 9 В класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів».